Ми зараз знаходимося на території недалеко біля міста Яготин, це Київська область, схід Київської області. Позаду нас будинок. Село називається Червоне Заріччя. Це всього одна вулиця. Вона розташована вздовж озера величезного, чотириста двадцять гектарів поверхні озера. І е, всі городи будинків виходять до води. Цей будинок я придбав у дев'ятнадцятому році. Е, і це була моя дитяча мрія мати будинок біля озера. Е, були три основні параметри. Це хороша дорога, асфальтна, нормальна дорога до цього місця, будинок, в якому можна тимчасово жити, е, і водойма, до якого я маю безпосередньо вихід. В мене так і вийшло, ця земля закінчується і опирається в величезне озеро. Е, з дві тисячі дев'ятнадцятого року я почав крутити ідею, що я можу зробити цікавого з цього місця, тому що під час вже, перебуваючи тут під час карантину, весна двадцятого, ми побачили аномальну, як для мене, кількість птахів в небі над озером. Я почав розбиратись, вивчати, звідки їх так багато, чому вони тут ганяють. А виявилось, що у птахів є свій повітряний шлях. Вони літають по небу, плюс-мінус людина вже дослідила, якими дорогами. І тут проходить чорноморсько-середземноморський повітряний пташиний шлях. Птахи або пролітають і сідають тут на дозаправку, <laughs> типа овка-заправка в них тут місцева, або живуть тут і розмножуються. Для прикладу, тут живе двадцять відсотків світової популяції очеретянки прудкої. Маленька пташка, така вона не ну, схожа на горобця, але сам факт, що уявляєте собі, п'ята частина пташки живе саме тут. Сьогодні це вже обросло назвою Центр вивчення природи, культури і архітектури озеро Супій. Саме в цьому моменті під час війни ми активно працюємо над трьома напрямками. Це створення будинку волонтера, той, що найближче ви бачите позаду, це будинок наш, в якому ми проживаємо, а біленький поближче – це будинок волонтера. Потім ми створюємо бібліотеку «Супій», книги про історію, культуру, архітектуру, природу, збираємо, накопичуємо і намагаємося її оцифрувати, щоб мати і електронну бібліотеку в тому числі. І створення локальних маршрутів. Мені вдалося дослідити на сьогодні вже тринадцять об'єктів природи, культури і архітектури навколо. Ми їх зняли з неба, зробили класні фотки, зробили короткі ролики оглядові. З часом ми їх об'єднаємо в маршрути. Маршрути будуть е, піші, хайкінг, велички, е, авто, в залежності від відстані, на яку до них їхати.
Історія десь місяць тому. Значить, виходимо сюди, сусідка гукає, каже: Женя, ти чув, у нас тут лосі ходять. Кажу, як лосі? Ну, каже, серйозно, он глянь, і показує слід, він, ну, десь плюс-мінус в цій частині був землі. Такий, як сорок п'ята розмір ноги, утоплений в землю сантиметрів на десять. Каже, реально, сусідка виходить вранці, п'ята ранку, три лося отак от фігачать вздовж всіх городів, типу, кудись в ту сторону. Уявляєте, що таке лосяка? Він же ж, типу, там до тонни ваги взагалі штука така. Неймовірно величезний. Що взагалі незвичайного з цією річкою? Взагалі, по факту, це річка під назвою Супій. Її довжина сто тридцять там, з копійками кілометрів. Вона починається в Чернігівській області і впадає в Дніпро в районі Кременчуцького водосховища. В тисяча сімсот шістдесят п'ятому році цими землями володів Кирило Розумовський, це останній гетьман війська Запорізького. Він наказав, він збудував маєток собі на холмі трохи далі, це сучасне місто Яготин, тепер це територія парку Яготинського. Він збудував собі маєток, але е, річушка була вузька, і він прийняв рішення зробити її поширше шляхом просто збудувати дамбу. І в тисяча сімсот шістдесят п'ятому зробили насип двохкілометровий, і таким чином водичка перед тим, як протікати далі, затримувалася і утворилось велике озеро. Далі вже при Радянському Союзі збудували так звану супійську осушувальну систему. Це тепер каскад озер. Ми знаходимося зараз на озері Малий Супій два, наступне озеро Малий Супій один і найбільше озеро Великий Супій, воно є водосховищем Яготина. На цих озерах є е, таке дивне явище, як плавучі острови. Як вони утворились? Е, людина збудувала дамби, дамби зупинили течію ріки, водичка почала підніматися, але навколо тут ґрунти типу торф'яників. В торфах є велика кількість кисню всередині, тому земелька була легка і вона піднялась кусками на поверхню води. З часом куточки були гарненько так обточені, вони зараз круглі, гарні. Я думаю, нам вдасться їх зняти з неба, ви заціните. Е, коли сильний вітер, ці острови ганяють по поверхні озера. Е, на цих островах гніздяться птахи. Тут живе гніздова колонія мартинів жовтоногих. Їм безпечно, тому що е, мінус одна небезпека – це хижак з землі. Наприклад, там лисиця могла б з'їсти їх пташенят, а по воді вона не зайде. Лишається тільки небезпека з неба. Саме тому і кайф тут птахам, тому що небезпечно. Е, із прикольного наступне за дамбою, е, там, де вже пряма річка Супій, там розташований заказник Усівський. Там неможливе полювання, Там воно заборонено саме тому, що велика кількість птахів тут гніздиться, і це унікальна територія. Ще в європейському світі є так зване явище смарагдова мережа. Це особливо цінні природні території, на яких відбуваються якісь процеси, на яких бажано, щоб людина не впливала. Так от, вся течія Супою, вона входить до смарагдових мереж. Вони ще не ратифіковані Україною, але, думаю, рік-два, і це будуть особливі місця, які ми, ми бачимо самі, що це треба охороняти, тому що це дійсно круто. Коротше, тут на озері е, є два періоди максимальної активності птахів. Це пару тижнів весною, пару тижнів осінню, якраз момент їх перельоту. Птахи, які е, тут живуть і гнездяться, вони активізуються, або кудись відлітають, або ті перельотні прилітають. Їх тут максимально багато, тут все небо закрите птахами. Тому раджу тобі приїжджати сюди, познімати осінню. Це буде цікаво. До речі, є така подія в світі, вона називається е, щось на кшталт Birdwatching International World Day, коли е, організація Bird ай ді, світова величезна, вона збирає людей по всій планеті, з різних країн люди реєструються і фотографують види птахів, які побачили в своєму місті, в своїй країні. Е, їх реєструють на там, велику бігдату, великий портал, і науковці, які досліджують птахів, знають, яка кількість птахів і видів в якій частині з'являється. Одна з частин напрямку дії проекту «Озеро Супій» – це бібліотека. Так склалося, що з двадцятого року я починаю збирати україномовні книжки різних видань, нові і не нові, для того, щоб скласти їх в одному місці, фізичному і електронному в тому числі, щоб більша кількість людей могла досліджувати теми історії, культури, архітектури і природи України. Як ми бачимо, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну знищуються наші бібліотеки, знищуються книжки, замінюються на інші книжки, цікаві іншому політичному режиму, іншим думкам. Тому ми вважаємо, що це суперцінно. Сьогодні в бібліотеці є триста плюс книжок. Через певний час ми спробуємо зробити і електронну бібліотеку в тому числі, фізичну і електронну. Вживані книги ми придбаємо на барахолках, в Києві на Почайній, через мережу інтернет, це не проблема, їх достатньо багато. Систематизуємо, додаємо кожній книзі
Печатку нашої бібліотеки вказуємо, якщо нам її хтось дарує, то ім'я людини, яка подарувала їй дату. І після того воно зберігається у нас. Ми маємо надію, що отримаємо можливість приймати фізично гостей, які будуть знайомитися з книжками в своїх певних дослідженнях і отримувати з них якісь знання.
Зараз хочу розказати про книгу, яку вже ми не придбавали, а зробили самостійно. Це книга нашого проєкту «Супій», третя книга, яка на сьогодні існує в найбільшій кількості тиражу. Це фотоальбом «Живуть біля нас». В цей фотоальбом війшли двісті кращих фото природи, макро за дві тисячі двадцять перший рік. Під час своїх досліджень природи ми постійно працюємо над таким процесом, як інвентаризація природи. Ми рахуємо всі види флори і фауни, які живуть біля нас. Ми контролюємо це з січня по грудень для того, щоб зрозуміти, а які види тут живуть постійно, які мігрують, хто є, хто найголовніші хижаки, яка ієрархія. І дуже цікаво це досліджувати в першу чергу нам особисто. І це важливо для порозуміння біорізноманіття планети глобально. До речі, наші результати інвентаризації ми постійно завантажуємо в систему iNaturalist. Її створили за підтримку National Geographic. Це велика така big data, велика бібліотека даних по всій планеті, де люди роблять те саме, що і ми, фотографують, завантажують види відносно дати, відносно географічної позиції на планеті.